Всім привіт! І ми починаємо проходження прекрасної гри Game Dev Tycoon. Ви, напевно, будете казати, що ця гра вже заїжджена, багато хто по ній робив, вам не цікаво дивитися. Проте, ну, кому цікаво, то той дивиться, кому не цікаво, той не дивиться. Отже, мені вона дуже сподобалася, я вирішив зняти, що я зараз граю, щоб щось було на каналі. От, і суть цієї гри, хто не знає, створити власну ігрову компанію, яка буде розвиватися, стане популярною, ну і створювати ігри, ясно що. Ми починаємо з гаража, як і всі багато інших відомих компаній, і закінчуємо великими офісами з працівниками, різними додатковими функціями, ну, виставками і так далі. Отже, вибираємо назву компанії, нехай це буде iPetrick Company. Отак. Або, наприклад, End Company. Нехай буде отак. Company і нехай так. От, вибираємо. Будемо негром. Хоча. Так. <laughs> Добре, отак будемо. Продовжуємо. Па-па-па-па-па. Де там я? Угу. Я вже сам не знаю, що мені вибирати. Та. Я просто вже перед тим трошки грав, знімав, але невдало. Ну, то таке. Давайте створюємо нову гру. У нас 70 тисяч є. Буде вона називатися. Буде називатися. Нехай Medieval. Medieval. Тематика, середньовіччя, стратегія, платформа ПК, оскільки G64 вона дорожча набагато. Далі. 2D графіка, тексту воно не потрібно. І починаємо розробку. Геймплей даємо більше, рушій трошки теж більше, історія квесту менше. Отже, ми маємо настроїти свою гру, яка вона буде, ну, мати які більше нахили. От. Дизайн рівню найбільше, діалоги менше, інтелект найбільше, через те, що це буде стратегія. От. О, так, настройки. Скидаємо трошки гучність. Ой, я випадково. Ага, давайте тоді графіку десь сюди, дизайн світу найбільше і звук трошки менше.
Отже, у нас, ну, очок не дуже багато. О, ну, вже є очки. Це добре. Багів у нас дуже багато. Зараз ми чекаємо, щоб виправити ці всі баги. Давайте, може, він ще нам щось дасть. От. Все. Завершуємо. Ну, досить непогано взагалі. То 12-13 очок — це 12 дизайну і 13 технологій. Випускаємо гру в наш світ. І чекаємо на відгуки про нашу гру. От, 6. Ну, непогано, непогано. 6 з 10. 6. І 7. Прекрасно. Ну і тут нам ставлять 8. All Games. Дякую вам. Отже, гра вийшла такою досить вдалою. От прекрасно. Видно, вже ми продали 6 тисяч копій і потрапили на 29 місце. Маємо 57 фанів, це прекрасно. Давайте дослідимо. Дослідимо нову тематику, буде вона фентезі. Нехай. 10 тисяч копій ми вже продали нашої гри. І бачимо, наш персонаж досліджує, досліджує, досліджує. От. Є, ми дослідили фентезі. Давайте ще щось дослідимо. Дослідимо нову тематику гонки, нехай. От у нас зараз 120, 130 тисяч. Тисяч. От. 17 тисяч копій. Добре, створимо нову гру. Буде вона називатися у нас нехай. Не знаю. Аби буде Speed X. От. Гонки. Жанр, симулятор, платформа, ПК. Далі. 2D графіка. Історія, квести. Взагалі можна отак десь дати. Оце все одно більше. Ну, швиденько давайте. Бачимо, ми вже продали 18 тисяч копій. Діалоги ще менше. Інтелект трошки можна скинути. Було продано 18 тисяч. І загальний дохід, прибуток 125 тисяч. Це дуже багато. Це дуже круто і дуже багато. Ну, як на першу гру. От, звук можна трошки менше дати, графіку на найбільше.
Отже, недавні дослідження ринку ну, кажуть, що G64 перемагає в ціні конкурентів в секторі ПК. Хоча нам було би і краще робити ігри на G64, проте задорого, задорого нам буде. Потім ще вийде різні консолі вийдуть і все інше, так що нам буде великий вибір. І буде ринок набагато роздріблений, тобто якщо ми будемо випускати на ПК, ми будемо тільки 20% ринку десь заповняти. От. Перші відгуки. 5. Star Games дали нам і тут 6. 6, 7, 6. Ай. 5, 6, 6, 7. Прекрасно. Дякую All Games. Завжди нас підтримують. І продаємо, продаємо. Потрошки. Так собі продається гра. Добре, давайте тоді створимо нову гру. Вона буде так, тематика буде. А давайте космос. А жанр буде стратегія. Космос, стратегія буде називатися на нас, наприклад, місяць там 2000. Отак. Платформа ПК. Далі. 2D графіка прекрасна. Розробляємо цю гру. Отже, так, історія, квести. Ну, трошки так менше. Рушій можна ще менше дати. Прекрасно. Якщо ми будемо мати достатньо досвіду, то ми після цієї гри дослідимо власний рушій. Отже, якщо вірити чуткам, японська компанія Nintendo планує випустити свою власну ігрову консоль. Nintendo широко відома своєю успішною аркадою Donkey Kong. Багато експертів індустрії сумніваються, що ігрові консолі будуть популярні, але ми чекаємо, ну, побачити те, що готує для нас Nintendo. Отже, інтелект даємо найбільше, діалоги взагалі можна забрати, дизайн рівня трошки менше можна дати.
Звук даємо трошки більше, а графіку можна менше дати. Отже, думаю, гра буде непоганою. Ну так десь. Трошки гіршою за Medieval 2, це вже точно. Хоча може і ні. Добре. От. Було SpeedX знято з продажу, було продано 14 тисяч копій, загальний прибуток 102 тисячі. Гірше було. Гірше за наш Medieval. Ну, почекаємо, дивимося. Ми побили рекорд по дизайну. Маємо новий рівень, всюди новий рівень, крім історія, квести, діалоги. От сьогодні Nintendo підтвердила недавні чутки і оголосила про свої плани випуску нової домашньої ігрової консолі під назвою TES в початку наступного року. З'явилися перші відгуки про нашу гру. 8! 8 нам дають, це вже непогано. 7, 6, ні, 7. Також давайте щось більше. 7. І 6. Old Games нас зрадив. От. Ну непогано, 8, 7, 6. І копії продаються вже так. 6 тисяч копій. Маємо 245 фанів. Це досить є, досить є. Давайте створимо нову гру, буде вона називатися. А які у нас є тематики? Давайте військову, справді військову, буде називатися вона. А я не знаю, як буде називатися. Не буде називатися. Ага, не та мова. Воїн. Отак. Жанр бойовик. Платформа ПК. Далі. 2D графіка. Потім ми можемо дослідити 2D графіку другого рівня, потім дослідити ще 3D графіку, ну і далі. Так. Історія, квести. Трошки більше можна дати, це все наповну. Отже, розробляємо ми гру. Маємо вже аж 3 баги. Це досить багато. Отже, діалоги даємо трошки більше, дизайн рівня наповну, інтелект менше. Отак.
Ми вже продали майже 18 тисяч копій. І маємо 340 фанів. Це дуже багато. Досить, ну, досить є. Отже, звук можна скинути, графіку на повну, дизайн світу трошки менше. От, є очки йдуть так непогано досить. Гра має бути успішною навіть дуже. Було продано 20 тисяч копій, ну майже, округлюю трошки. І прибуток в нашій 134 тисячі. Теж непогано. Вона, здається, навіть успішна за Medieval. От. Ай-яй-яй. Знову баги. Привіт, я Керолайн Річардс із новин. Я слухала чутки, що ви вже траля-ля. Звичайно, ми даємо їй інтерв'ю. От, інтерв'ю має бути опубліковане в найближчий час. iPetryk Company самоучки пробують вийти в велику ігрову індустрію. Так, в інтерв'ю розробник заявив, що наступна гра буде воєнна, військова бойовик. І таке. Ну, там, ми тепер маємо ажіотаж. Всі хочуть цю гру. Чекають на неї. Всім цікаво. Так, сьогодні була випущена нова ігрова платформа тест від Ninvento. Отже, тест у нас вже є. Досить цікаво. Так, завершую це все. І дивимося, які в нас будуть відгуки. Новий рекорд ми поставили всюди. Гра має бути дуже успішною. Отже, чекаємо. І відгуки. Супер, 8. Класно, дуже класно. 8, 7. 7. Ай-яй-яй. 8. Дякую, All Games. Ну, знову ж непогано. Непогано. І продали ми зараз 10 тисяч копій. 10 тисяч копій. От. Так, створимо тоді свій ігровий рушій. От. І на цьому закінчимо. Отже, ми його досліджуємо.
От, є. Дослідили. І створимо його. 2D графіка. Збереження. І думаю, поки що буде нормально. Там буде, наприклад, Рушій 1. Було продано 26 тисяч копій і отримано 186 тисяч. Це дуже багато. Поки що це дуже багато. Звичайно, потім ми будемо отримувати мільйонами, там, десятками мільйонів. Але поки що багато. Якщо вам сподобається ця серія, я буду продовжувати знімати відео по цій грі. І будемо ну, вже переїдемо в новий офіс в наступній серії. Ну, також отримаємо додаткових працівників і все інше. Отже, найпопулярнішою нашою грою за цю серію вийшла така гра, як Воїн. Отже, найпершою нашою грою була Medieval. Вона отримала оцінку 6,75. Speedix вже мав 6, тобто вже гірше вийшло. Але прибуток у нас був. Та, і в цей був більший прибуток. Вона була найприбутковішою грою до місяць 2000. Тут же оцінка була 7, і ну, воїн тут вже аж 200 тисяч майже. От. Ну, непогано. Добре, ми це все зробили. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося, коментуйте і не забувайте заходити в групу ВКонтакті. Па-па!